Всім привіт, друзі! З вами ATOMAN, і сьогодні ми продовжуємо грати в Rusty Lake Roots. Це третя серія. Е, в минулому відео ми з вами зробили еліксир, який вбив нашого головного героя Джеймса ще на самому початку гри. Е, от. Е, мабуть, через деякий час з'явиться новий головний герой. От. Е, Джеймса вже поховали. От, і ми з вами зараз будемо дивитися, що ж було далі. Детская игра. Е, це ж, до речі, всі діти вже, о, як я бачу, виросли. Це, виходить, Альберт, Елла і ще там хтось я не прочитав. Альберт весь такий прикольний. Оцей як дебіл. Ну, і не то, що як дебіл, він дуже упоротий якийсь, знаєте. А оце є резинка. Окей, ця паличка дуже погано лежала, тому окей, давайте прут. Ну, бери прут. А, окей, бабочка. Не може, бачите, достати. А якщо ми. О, давайте рогатку зробимо. Чи що, чи дать тобі прут, щоб ти. Ти що хочеш? А, він хоче паличку. Тепер він хоче рогатку. О, ну все. Тепер він хоче кого-то убить цією рогаткою. Що ж. Стеклянные шарики. О, чудово. Давай. Давай в цю дурочку. І що? Мед. Давай тобі мед. Давай ще раз в цю дурочку. І ще раз. Прикол, це якийсь булінг в школі, знаєте? Давайте тепер в цього. Прикол. О, давайте в ба... А хоча ні, в бабочку не треба, бо це ж челік хоче бабочку. В бабочку стріляти не будемо. Чуєте, а якщо вистрілити в тіло? Ні, він стріляє тільки в голову. Прикол. Я... А, прикол, вони ще й безкінечні, здається. Да.
Капець, ще в нього якесь родиме пятно, бачите тут? Чи це йому набив цією, цією рогаткою? Ні, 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 це в нього було і раніше. Блін, я не можу, давайте мьодом, не знаю, чи що. Давай тобі мед. О, все, тепер в неї є мед. І за це вона получить по башке. Кришка для банки. О, все. Що ти хочеш взагалі? Ну цей челік хоче бабочку. Цей тупо стріляє по всім. Ну, точніше, це я стріляю, до речі, дерево вже велике. Ну що тобі ще треба? Ну ти що, вообще що ли прикалуєшся, чи що? На що мені ще треба тикнуть? Ну ти що, вообще що ли? Окей, давай будемо. Блін, знаєте, друзі, походу нам дійсно треба вистрілити в бабочку. Як я цього не хочу, але прийдеться. Давайте витримо руки об цю девочку. Блін, знаєте, що з них не дуже, знаєте, такі дружні стосунки. Цей челік всіх розстрілює з рогатки. Е, оцей синім лбом штовхає свою сестру. Короче. А, ні, дивіться. О, прикол. Все, давай. Кришка. Чудово. Ну все. Щось ти, братик, слабенький. Тепер він їх возненавидел і хоче вбити. Ну що ж, тоді ми беремо рогатку і стріляємо їй в голову, поки вона не помре. Давайте почнемо з неї. З тим, з цим челіком, який з рогаткою, потім розберемося. Спочатку давайте цю вб'ємо. Коротше, я вже стріляю в неї дуже довго, і з нею нічого не відбувається. Тому давайте. О. А... Ну, понятно, його тупо дуже жорстко обіжають. За що вони, до речі, і поплатяться в будущем, бо щось я відчуваю, що він їх уб'є. За це. І що тепер? О, чорний чоловік. Ворон.
Дуже нарядний, чи знаєте. Бедные дети. Их жизни будут полниться несчастьями. Бачите, цей ворон повидал на своєму віку всяке, і тепер. Ого, як жорстко виросло дерево. Ого, ну окей, ми ще тут не пограли. Лето, тисяча вісімсот сімдесятий год, поминки. Почекайте, ми ж це вже проходили, не поняв. Чи що? А, ні, ми це не пройшли. Ми тільки це, бачите, пам'ятаєте, ми в тому відео статую зібрали. Ну тут, я так розумію, що все правильно. Ти-ти-ду. <coughs> Ой, друзі, вибачте. Та що ж таке? Нафіг йому взагалі ці кольца? Почекайте, зараз все буде. Да що ж таке? А! Все. Господи, боже мій. Окей. Тут прийде, прийдеться попотеть дуже жорстко, я так розумію, да? Окей, значить, давайте. А, ну все.
А. Що таке? Я не поняв. Да все. А. А, я знаю, я знаю, я знаю. Так. Тепер так. Тепер так. Йо-майо, друзі! Я весь цей час надягав не на той палець. Це я зрозумів. Тільки що. М. Так, друзі, це, здається, момент істини. Давай. Вот он глаз. <clears throat> І що нам з ним робити? Ну все, Джеймса ми оприходовали. А, ну глаз, мабуть, треба дядьку вставити. Раз. Господи, якийсь доволі дивний глаз, знаєте? <coughs> Я взагалі то трохи хворий, от, тому я кашляю. Е, так, значить, ще одного глазу тут, до речі, не буде. О, до речі, нам потрібно. Чи то язик, чи то зуб. А ну-ка, Джеймс. О, глаз. Прикол, до речі, а Джеймс. А, прикол, тепер Джеймс з висунутим язиком. О, ну все, вийшов упоротий пам'ятник. Нож.
Давайте вставимо эту ножку куда ему. Язик. А, все, і туди. О, пам'ятаєте, в той раз ми ще в першій серії ми вкинули у водичку серце дядька, а в цій серії, в третій, ми вже вкинули, бачите, язик е, Джеймса. Це, мабуть, нафталін, да? Формальдегід. Так, і що тепер? Ну все, тепер він без'язичний. І що тепер? Ну все. Але нож у нас ще є, значить, щось ми. Давай вуса тобі. Ні. А, все. Що у нас далі? Весна, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий, плодородие. Ой, господи, знаєте, я одразу пізнаю оці банальні головоломки зі змішуванням кольорів. Ну, насправді гра не дуже оригінальна. Дійсно, таких ігор просто купа, але в цій грі є щось, знаєте, таке своє. Прекрасно, і що? А, ми можемо, значить, типа так. Ага, і створювати, типа, свої ці. Що ти хочеш? Ти хочеш е, оранжевеньку квітку. Отаку. І все, да? Садове граблі. Так, значить, якщо нам потрібна квітка, значить, ми беремо жовту квітку. А можна сбросить? Да, да, да. Е, значить, е, значить, спочатку, м, якщо їм, їм потріб-, їй потрібна оранжева, значить, потрібно жовте і червоне. Може, давайте ще червоного. О! А, ну давайте листів добавимо трошки. Все. Цвіток. Все, я давай. Це тобі. І що далі? Тепер вона хоче е, квіточку номер два. Так, така, знаєте, багрова. Значить, нам потрібно тупо дуже багато червоного. Червоний.
І це типа все, да? А, почекай, це ще є отаке, це добав... додасть їй колючок. Ну, блін, давайте, може, отак от. І тепер так. І давай ще трошки. Блін. Щось <clears throat> не виходить, знаєте? Не виходить багрової квітки. Ну так дай мені щось, щоб я зміг зробити багрову квітку тобі. Окей, прибираємо. А, може синього піддати? Значить, е- червоне, жовте і ще червоне. Бачите, не змішується. Блін, це доволі погано насправді, що не змішується. Тоді нам, мабуть, потрібно синє. Ой, господі. Синє. Червоне. Жовте. Слухайте, у нас якась фігня виходить, вам не здається? Реально якась фігня вийшла. Ну нафіг. Але... Давайте, знаєте... Ой, господі. Та що ж це таке? <coughs> Так. Давайте ще червоного. Блін, ще це дурость якась. Мені, мабуть, треба тут щось знайти. Може, на верхушки? Ні, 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 ні. Може, давай у тебе треба щось взяти? А ну що це тут? Тут, тут взагалі нічого не... А ну, о. Так і що? І що? І що? Ну це ж нам нічого не дає. Невже?
Ну просто давайте червоне набабахаємо багато. Раз. Так, і давайте ще червоного. О! Все. Багрова квітка. Треба було його назвати. Так, що ти далі? Ти хочеш третю квітку, я так розумію. Ну да, концепція не міняється. Значить, просто беремо так. Так. А, ні-ні-ні. О. І так. А, почекайте, там ще якась завіхрюлька якась. О. Фіолетова квітка. Ну, а далі четверту, да? Угу. Ну, точно ж четверту, а то мало ли щас скаже. Да, четверта. Ой, а четверта, до речі, у нас <coughs> сама така. Окей, давайте, значить. Е... Ну, по-любому там є синя. Де те ще синього? Ні, ну виходить. Може, давай жовтого, да, мабуть, жовтий треба. О, да, і давай синього. О! Ну і так. Цвіток. Все. Ти довольна? Вау. О, боже. Ой, господи. І що? Ну воно залетіло їй під юбку, ну. А, і вона забеременела. Прекрасно. От як все просто.
Так, друзі, ну дивіться, в нас вже доволі велике дерево, і на цьому я пропоную цю серію завершувати. Е, нагадую всім, щоб ви ставили лайки під відео, м, якщо воно вам сподобалося. Якщо ні, не ставте. Е, от. М, Ми з вами побачимося в наступній серії по Rusty Lake. А зараз. Е... Бувайте, друзі!